Побачив картинки я в інтернеті і подумав собі, скока-скока, пішов на задній двір і почав з хлама вибирати саме підходяще. О, штахетки від старого забора, те, що треба. В общем, приніс я їх на кучу, там, де буду клепати це кашпо. Дружище свого взяв, крокодила бомбардира. І думаю, блядь, надо спеціальний інструмент брати, щоб розпиловувати эти всі досочки. В общем, дружище мені в цьому поможе. Тепер торцуємо доски. В общем, херак, є що бачить. Красиво ровно получилось. Все роблю на глаз, мужики. Задню часть тоже убираем. Все, красота у нас тепер есть. Продолжаем эпопею. Решив померить, скільки я отрізав. Ёпта, на глаз 90. Спасибо, дружище, ти мені вже не треба. Робим перву рамку. В общем, не удивляйтесь, що торчить, воно так треба. Потім поясню для чого. Тепер скручуємо всю рамку. Готово. По первой рамке делаем шаблон второй. Готово. Есть у нас втора рамочка. Тепер у нас дальше будуть іти доски, які йдуть у нас на стойки. Все, кидаємо 4 стоечки. Вжик-вжик, прикрутили. Готово. В общем, тепер нам надо одеть рамку втору на вот эти вот стоечки. Оділи тепер рамочку, все, прикручуємося. Зашибись. Тепер саме главное, нам надо убрать, в общем, одну из деталей этого кашпо, бляха-муха. Вот эти вот выпирающие доски. Все, пока им машем и убираем. Все, отрізалися. А для чого оставляв вот эти длинні такі куски, мужики, щоб коли прикручувати доску, щоб вона не лопнула від самореза і щоб її не сверлить. І все получилося. Получається, у нас така коробочка. Ось я розбомбив старий шкаф, взяв ід нього доски, самі такі, що осталися ще живі. Все, тепер зашиваємо просто цей каркас доскою. Все, у нас тепер він зашитий старою доскою. В принципі, більш-менш получилося. Сейчас дно ще доделаю, мужички. Потом останеться там, в принципі, фігня сделать. І, бляха, буде готове зашибись кашпо. А, ще пошліфувати же надо, ё-моё. Но це буде вже завтра.